Що буде відбуватися?
Походу розберемось. Ми відповідаємо один за одним на питання.
А ми потім кажемо, чи правильно це, чи ні?
Так.
А якщо ми не знаємо відповіді?
То значить правильно.
Добре.
Вам більше подобається гори чи пляж? Можна на раз, два, три. Раз, два, три. Гори.
Гори. Тому що ми живемо в Одесі, біля моря.
Так, тому що ми живемо на пляжі. <laughs> Це, мабуть, цікаве питання для людей, типу, з...
Мегаполісів, біля яких нічого немає, мабуть.
Так, так. Яку кухню ви віддаєте перевагу? Якій? Тут, а ча п'ятка? Якій кухні ви віддаєте перевагу? Ну, я, мені здається, знаю.
Я б в твоєму випадку я скажу, ну, українська це база, ми її не будемо називати.
Ні. Ну, я скажу, за тебе італійська.
Так. Я думала за тебе сказати італійська, але я не впевнена. Але, можливо, так. Якщо брати середньоземноморську.
Ні.
<laughs> Це було б дуже добра відповідь.
Мені ще цікава індійська, але ми не сильно багато їмо.
Ми нічого не їмо індійською.
Карі я роблю. Ні.
Підемо якось на днях, може.
Вам більше подобаються коти чи собаки? Раз, два, три. Коти.
Коти.
Якому жанру музики віддаєте перевагу? Ну, це інді чи що це у тебе? Ну,
У тебе, я б сказала, каша малаша.
да. Яка найкраща книга, яку ви коли-небудь читали? Я знаю свою.
Мені важко відповісти.
А я знаю свою.
У мене два варіанти щодо своєї.
Два?
Ну, я в тебе скажу «Три мушкетери». Правильно.
У тебе не три мушкетери?
У мене «Три мушкетери» і
А от це не трилогія?
трилогія.
Дюна?
<laughs> Дюні до хріна книжок, а не три.
Прям трилогія.
Ну, і одна бонусом.
Ну, блін, ти не сказала так нечесно. Володар перснів. А Поттер? 50 відтінків.
Моя мати сьогодні була в моїй кімнаті, вона така, що таке Fifty Shades? Я така, книжка. Та, книжка.
Яке свято твоє улюблене? Я знаю, яке моє.
Я не знаю, у тебе це або Новий рік, або день народження. Я не знаю.
Пасха.
Пасха, Великдень.
Да. Великдень. У тебе немає. Ти не любиш свята.
Яке телешоу ваше улюблене? Що таке телешоу? Там періодично серіали називають телешоу. Ну тут, мабуть, телешоу вважають. Ми не дивимось телешоу. Яку погоду ви віддаєте перевагу? Я знаю свою. Твою я скажу без сонця, тому що тебе сліпить сонце. Не холодно, не жарко, весна, осінь, просто якийсь дефолтний день без сонця. Але ти не любиш всю погоду.
<laughs> Це правда.
Тебе будь-яка погода.
Іноді мені може подобатися з сонцем, але це дуже-дуже рідко. У тебе, я не знаю, мабуть, ось ця така по дефолту, як у всіх людей, типу, коли трошки сонячно, не жарко, не холодно.
Сьогодні було гарно. Туман.
А, блін, я забула за туман взагалі як опцію.
Який твій улюблений фільм за весь час?
Один?
Угу. Та блін, мені перше на розум прийшло.
Твоє чи моє?
Моє. Але я не знаю, чи це улюблене, але просто це перше прийшло.
Strange Love?
Я думала про тебе сказати Strange Love.
А що ж тобі прийшло? Mean Girls?
Сяйво.
Сяйво.
Але я не знаю, чи це мій улюблений, просто перше прийшло. Боже, так з спалахом так сліпо.
Важко. Я намагаюсь дивитись кудись в іншу точку, тому що мене сліпить.
Що ти найбільше любиш робити на вихідних? <laughs> Дивитись зоряні війни, пити Гіннес,
Мені ще подобається треніть.
їсти,
Ну, типу, я після роботи теж примудряю, але після роботи це не те. А коли ти можеш в будь-який час спокійно собі помитися, це кайфово. Гуляти. Вдень.
работать.
Ні, я не працюю по вихідним.
Я за себе.
<laughs> Подобається?
Ну, тому що я можу, ну, це скоріше те, що я не підв'язана під пари, я можу працювати, коли я хочу. Ну, працювати, в кавичках. Ти нічна сова чи ранкова людина?
Ну, ти ранкова.
Ну, ти стала ранковою.
Мене змусило.
Була.
<laughs> Суспільство зігнуло, мене просто зламало.
<laughs> Так. Яке хобі вам подобається? Це типу не яке у тебе хобі, а яке тобі хобі подобається. Да, я знаю.
У мене?
Ну, мені здається, я можу сказати, за нас двох водить порше.
Я не знаю, як це, але мені дуже подобається концепт.
<laughs> Хобі. Який відпочинок вашої мрії?
Він вже був. <laughs>
Коли?
Швейцарія.
Я думала, ти скажеш Монако, Порше. Я не хочу в Монако.
Ні, ну правда, правда. Як не хочу. Я би плакала.
Там нема що робити. Тільки на машини дивитися.
Так блін!
Ну да, в принципі, да. Да.
Я б тільки цим і займалась. Блін, в Монако я так просто дивитись машини.
А там тільки казіно і машини, так.
Так я б тільки цим і займалась.
Казіно грошей нема, тому машини.
Машини. Це безкоштовно дивитись машини. Який твій улюблений предмет був у школі?
Це школа була так давно, я не пам'ятаю свого улюбленого предмету.
Це мені важко відповісти, щоб стосовно себе, а стосовно тебе, <laughs> я не знаю.
Пропускаємо це питання, дурне якесь трошки.
Яка твоя улюблена справа? Водить порше. <laughs> Дуже часто займаюся цим. В якому сенсі справа? У мене нема.
Що таке справа?
Пісять, блін, люблю.
Спати.
Пити воду, чай, їсти.
Пити Гіннес.
Їсти червону ікру. Креветки.
Мідії во фритюрі на диво.
Устриці. Ми маємо піти. Хто був твоєю першою закоханістю? Я.
А вважається селебріті краш?
Я ніколи не згадаю. Ти скажеш Тіна Кароль?
Блін, так, вона була раніше.
Я вгадала.
Я подумала про Ніколь Кідман з «Практичної магії». Я пісялась.
Про яку роботу ти мрієш?
Я мрію про роботу, як у цих людей, які водять порше. Я не знаю, що вони роблять.
Так. Неважливо, що вони роблять. Угу. Важливо, мабуть.
Мабуть, важливо.
Ні, стираємо.
<laughs> Ну,
Робота водить порше. Багатою людиною хочу работати. Блін, ну це, звісно, треба. Ну, я хочу так бути в архітектурному бюро десь за кордоном, клацать на комп'ютері, щоб на мене не було ніякої відповідальності, я не ставила ніде підписи, і мені платили, щоб я порше могла водити.
нічого собі.
Ну, я можу і зараз водити порше, мабуть. В теорії. Так. І що, яка у тебе? Щоб не звільнили? <laughs>
Ой, не кажи мені таке. Я не знаю. Я досі не знаю, ким я хочу бути.
Хто, на вашу думку, найкращий музикант?
Музикант.
Що означає? Одну людину треба, типу, оцінити її музикальний багаж.
Мені важко назвати одну людину. Я б назвала гурт.
Бітлз?
Так.
Це база.
Ну, тому що там дуже багато всього.
І, ну, їх чотири, так? Тому там дуже багато всього.
І вони всі mental.
Так.
Яке ваше уявлення про ідеальне побачення? Гіннес?
Ні, дивись. Ми їдемо на Порше, під'їжджаємо на якийсь схил, і там, типу, захід сонця, відкритий багажник, ми сидимо, п'ємо Гінніс. Хотіла сказати устриці, але устриці сюди якось не дуже вписуються.
Ну да, під пиво устриці. Ну, спочатку ми поїли устриці.
Потім, да, поїхали на Порше пити Гінніс. Ну, правда, п'ю тільки я, тому що я не буду за кермом. <laughs>
Так.
Ну от, да. Я і мій персональний водій.
<laughs> Побачення.
Побачення. Я і моє Порше вивезла малишку.
Ви віддаєте перевагу каві чи чаю? Кава.
Ну, я, типу, п'ю і те, і те, але кава.
Я так. Що ви хотіли спробувати, але ще не зробили? Ми ще не бігали, тому ми знімаємо це відео.
Ми ще не купили Порше.
Ми давно не їли мідії. Мідії, устриці. Що ми ніколи не їли? Я ніколи не їла лобстера.
Так.
Чорну ікру.
Я, до речі, думала запропонувати, може, купимо цьому році спробувати.
На Новий рік.
Угу.
Це 2000.
Я б сказала слово на літеру Х платить.
Хто платить тебе?
Ні, моя робота, я мала на увазі. Мала на увазі свою роботу.
А, ти щось ти розкошелюєшся.
Поки не звільнили, треба срані гроші.
Да, ніколи не водила порше.
Що ще ми ніколи не пробували? Ну, є взагалі-то купа екзотичних фруктів, які я ніколи не пробувала. Я якось бачила список всяких екзотичних фруктів. Для мене це просто назви.
Я навіть passion fruit. Чи ми пробували passion?
Це який?
Такий білий, з чорними вкрапленнями і рожевий зверху. Колись були часи, коли я ніколи не пробувала манго. Були? Ну, колись були, мабуть, да. Перший прикорм манго був.
<laughs> Другий Памела.
І після помела все. Інше нічого не... Боже, я так хочу води. Я так хочу води, все.
Все.
Гарного нового року, щастя, здоров'я. Вам та вашій родині. Бережіть себе.
Мене осліпило.
Я сподіваюсь, мене було видно.